Всім привіт! Хочу розповісти вам про те, як протягом вісімнадцяти місяців дізнавачі та слідчі відділення поліції номер два в місті Дніпро розслідують злочин, про те, як прокурори Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра здійснюють нібито нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, і про те, як слідчі судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська здійснюють судовий контроль за дотриманням прав та інтересів потерпілих у кримінальному провадженні, у кримінальній справі, яка з юридичної точки зору не є складною. Буду е, максим... записувати коротеньке відео, розповідати з самого початку і до кінця, до кінця про те, як все відбувалося. Почну, мабуть, з обставин вчинення кримінального правопорушення з самого початку. двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року я повертався з тренування і біля свого будинку, біля багатоквартирного будинку, побачив, як троє чоловіків сиділи біля під'їзду, розпивали алкогольні напої, нецензурно лаялись та смітили. Я зробив їм зауваження. Поряд у нас граються діти, поряд знаходиться дитячий майданчик. Зробив зауваження, пішов далі. В момент після того, як я зробив зауваження, один із даних трьох чоловіків, особа на ім'я Юрій, поки що прізвище я вказувати не буду, оскільки ще остаточно не поставлена крапка в досудовому розслідуванні. Громадянин на ім'я Юрій почав неадекватно себе поводити, почав нецензурно лаятись в мою адресу. Я повернувся, зробив ще раз зауваження всім чоловікам, в тому числі і громадянину Юрію. Однак останній не припинив свою протиправну поведінку. Я викликав патрульну поліцію. До приїзду патрульної поліції особа на ім'я Юрій не припиняла знову ж таки свою протиправну поведінку, нецензурно лаявся, ображав, погрожував. Спочатку біля під'їзду, потім зайшов в під'їзд з вікна під'їзду, з вікна будинку. Він почав так само нецензурно виражатись в мою адресу. Потім зайшов в свою квартиру з, з свого, зі свого балкону, також продовжував нецензурно лаятись на піввулиці. Побачивши, що приїхала патрульна поліція, він сховався в себе в квартирі. Поліцейським не відчинив двері квартири. Я написав заяву, поліцейські згодом поїхали. Після сорока-п'ятдесяти хвилин я та Тетяна вийшли з будинку. Біля будинку знаходились дві літні жінки. Ми почали вчотирьох обговорювати дану ситуацію, оскільки ну, дуже голосно вели, вони вели себе, дуже голосно порушували громадський порядок, розпивали алкогольні напої. Обговорювали дану ситуацію, через певний час з під'їзду виходить даний громадянин Юрій, Сідає на лав-, лавочку біля, біля нас. Згодом я починаю йти додому, Тетяна починає йти на тренування, на тренування. І бачу, як Юрій дістає з кармана куртки пістолет і наводить його на Тетяну. І з явними ознаками, явними, з явними словами погрози. Згодом я роблю Юрію зауваження. Після того, як я зробив зауваження, він перенаправив пістолет на мене, сказав: ну що? Потім сховав пістолет в кур-, в карман куртки. Я дістав мобільний телефон, почав теле-, телефонувати в поліцію. Тетяна дістала мобільний телефон, і з того моменту дев'яносто відсотків всього часу всіх протиправ-, всієї протиправної поведінки фіксувались на відеозапис та аудіозаписи частково. Виклик-, викликав патрульну поліцію. Громадянин Юрій розуміє, що зараз приїде патрульна поліція. Знову вважав, що можна встати, сховатися у себе в квартирі. Знову вважав, що йому нічого не буде. Я прекрасно розуміючи, що це вже вчинення кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення відрізняється від адміністративного, як мінімум тим, що я, люди взагалі, і я мав право взагалі затримати особу, яка вчинила кримінальне правопорушення до приїзду поліції. Я е, закрив двері в під'їзд будинку і сказав, що він залишався на місці. Однак він не захотів чекати поліцію, встав з лавоч-, з лавки, е, в руках вже тримав газовий балончик, підійшов до мене, розпилив в мене газовий балончик. Тетяна, побачивши дану ситуацію, підбігла з метою припинити хуліганські дії. Він повернувся, розпилив газ, газ балончика в неї, їй в обличчя, в рот, в очі. Потім знову повернувся і розпилив газ балончика в мене вдруге. Я вимушений був обхопити його, тримати, поки він не заспокоїться. Він заспокоївся, сів на лавочку біля під'їзду, почав чекати поліцію. До приїзду поліції не припиняв свою протиправну поведінку, нецензурно лаявся, ображав, погрожував, мені погрожував, Тетяні погрожував, іншим мешканцям нашого будинку погрожував. Після, до приїзду також поліції він вів себе зухвало, вказав, що йому нічого не буде, вийняв обойму з пістолета, поклав обойму з пістолета у себе в карман шортів, пістолет поклав на лавочку і чекав поліцію. Приїхала група швидкого реагування «Гладіатор». Почали у нього з'ясовувати, навіщо він взяв з собою пістолет, балончик. Він пояснив, що він хотів налякати нас.
У подальшому була викликана слідчо-оперативна група. До приїзду слідчо-оперативної групи протиправну поведінку громадянин Юрій не припиняв. Після приїзду слідчо-оперативної групи слідчо-оперативна група отримала від нас заяви про вчинення кримінального правопорушення, а також під час огляду місця події вилучила пістолет та газовий балончик. Навіть в присутності, я повторюсь, поліції, слідчо-оперативної групи громадянин Юрій вів себе зухвало, порушив громадський порядок, нецензурно лаявся, ображав і мене, і Тетяну, не реагував на зауваження ні поліцейських, ні оточуючих. Згодом, після того, як слідчо-оперативна група відібрала у нас заяви, вилучила знаряддя кримінального правопорушення і поїхала, ми, я і Тетяна поїхали до лікарні з метою отримання довідок про нанесення тілесних ушкоджень. Ось така от ситуація. До даного відео мною буде надане посилання на ситуаційні відео та аудіозаписи дрібного хуліганства, кримінального правопорушення, а також посилання на стенограми до даних відео та аудіозаписів. В наступному відео я розповім вам про те, як діяла, діяла слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події. Дякую всім за увагу. Буду радий, якщо ви будете реагувати на дане відео, залишати коментарі, поширювати. Всім до побачення.